Одразу почну з лайфхака. Короче, тут є така тема, оці велосипеди, вони, короче, изначально йдуть ограничення скорості на 21 км на годину. Я вам зараз покажу, як в налаштуваннях міняти швидкість. Зажимаєте оці дві кнопки, тримаєте. Отут от ПО появляється. Потім листаєте ПО8. О, сейчас ось сюди отак 8. І, короче, сейчас не той кнопкою я листаю. Це сейчас ПО1. Надо, короче, выставить ПО. Ось, ПО2, ПО3, ПО4, ПО5, ПО6, ПО7, ПО8. Ось, і тут ограничення скорості. У мене стоїть на 50 км. 50 він, звісно, не поїде, але 40 буде їхати замість 21. І все, ось воно стало, тепер воно буде працювати. Поняли, да? Зажимаємо ці кнопочки, оцим виставляємо ПО8, і все у вас буде працювати як треба.